Слово 21. Закінчення. 28. Поширюється така поголоска про цю пошану, хоча б і зайвим було переказувати її, але додам ще слова, ніби деяку насолоду і зайвий світ. Після входження Афанасія в місто виїжджав один єпарх, який вдруге вступив на цю посаду. Він був наш, тобто каппадокіянин, людина відомий, звичайно, згадується, що говорю про Філагрія. Його любили, як рідко люблять, і як не любили нікого іншого, пошана віддана йому відповідно до любові. І щоб висловити це стислішим усім знаками поваги, начальство довірилося йому в другий раз на прохання міст і за визначенням царським. При цьому випадку хтось із народу, бачачи незліченну кількість людей, подібну до моря, неосяжну до погляду, як кажуть, запитував, що й часто буває в подібних обставинах, одного свого знайомого і друга: «Скажи, шановний, чи бачив ти колись-небудь, щоб стільки народу і такою наснагою стікалося для пошани однієї людини?» «Ніколи», — відповідав юнак, — «навпаки, мені здається, що і сам Констанцій не удостоївся б такої шани». Ім'ям царя він хотів отримати найвищу шану, але перший з особливою приємністю і задоволенням, розсміявшись, заперечив: «Що ти мені говориш, начебто розповідаєш про щось велике і дивне. Думаю, що Афанасій велике заледве входив таким торжеством». На підтвердження своїх слів додав одну з вживаних клятв. А цим, думаю, що і вам зрозуміло, він хотів висловити, що прославленого нині Афанасія шанує вище самого царя. Така була загальна повага до цього мужа, таке й донині здивування до згаданого його входження. Жителі міста, розділившись на статі, віки, заняття, в такому звичаї порядку розташовувалися, особливо олександрійці, коли віддають комусь народну пошану, нагадували, як передати словом великим це видовище. Одну річ, а поет сказав би, що і справді золотоструйний доброкласний Ніл, йдучи назад з міста Херея, на відстань, як думаю, однодумну, шляху й далі. Дозвольте мені ще трохи насолодитися розповіддю. Тим присутні думки і нелегко відволікати слово від нього торжества. Він з'їжджав на лошаті і майже так само, не докоряйте мені божевіллям, як мій Ісус, сидячи на молодому ослі. І чи інше щось може знаменувати, чим слово, чи народ язичницький, на якому урочисто сидить Ісус, розв'язавши його від пут невідання, але Ісуса приймають на себе, віття дерев і від пут невідання, але Ісуса приймають на себе і пут ті ж також ті, що кидають на землю прикрашений багатозбранний одяг, і тільки цим не був ушанований і всього одному зрівнянно високий багатоцінний муж. Тим часом, як його входження нагадувало входження Христово, і перед ним були викликаючи якого попереду, крім того, що безліч дітей вихиляли його, але кожний згодний, незгодний язик намагався перевершити один одного похвалами. Не буду вже говорити про все принародні рукоплескання, про вилиття пахощі, про цілюще бдіння і просвітлення всього міста, про суспільні приватні бенкети і про все інше, чим тільки міста вигадують свою радість. Усе це було принесене тоді як дар йому надлишком і понад усяку міру, так і з такою урочистістю дивний Афанасій вступає в своє місто. 30. Невже ж він жив, як пристойно було представителю численного народу, але вчив не як жив, або подвизався не як учив, або зазнав нещастя менше за чого-небудь, із тих, що подвизалися як за слово, або шановане менше, ніж тільки заслуговують його подвиги, або після входження затьмаривши небо славу придбану під час входження, настільки навпаки в ньому все одне з другим підтримувалося, і як в одній лірі все однаково було налаштовано і життя, і вчення, і подвиги, і нещастя, і те, що виявлено їм під час проведення, і що зроблено ним після повернення, він вступає з керуванням церквою, але разом з тим не відчував того, що буває з людьми, яким засліплює помірність гніву, і як підкорочується його панування, вганяючись і знищують усе не перший раз, не втручалося, хоча б воно варте було пощади. Навпаки, думаючи, що тепер своєчасно служити його схваленням, тому що злостраждущий завжди буває стриманішим, і той, що держить можливість відплачувати злом за зло, менше дотримується стриманості, так покірно і поблажливо обходиться з тим, які образили його, що навіть для тих самих, можна сказати, не було приємним повернення Афанасія. Він очищає святилище від торгуючих святинею хрестопродавців, щоб і в цьому стати послідовником Христовим, втім робить усе це із скрученим мотузкою бичем і переконливим словом. Він примирює одного з одним із собою неспокійний, він, вимагаючи для того посередників, звільняє від утисків тих, що терпіли образи, не дивлячись на те і тримається хто чи іншої сторони, відновлює занепале вчення. Знову вільно сповідується Свята Троїця і поставлена на свічнику блискучим світлом єдиного Божества, просвіщає сяєм душі всіх. Знову він дає закони Всесвіту, повертає до себе розуми всіх, що однак пише послання, інших закликає до себе, а дехто приходить непокликані і держить неопомнені. І всім же він пропонує один закон, свобідніше волевиявлення, тому що не одне важливіше достатнім керівництвом для досконалості. Ти слухаючи, він наслідує властивості двох похвальних камнів: для ворогуючих він служить адамантом, а для заколотників магнітом, який нез'ясованою силою єства притягує залізом і приєднує до себе найтвердішу з речовин. 32. Але заздрість диявола не могла терпляче дивитися, що церква дуже скоро, подібно до тіла, заживила розсічені члени і досягла попередньої слави і давнього добробуту, тому що проти Афанасія підбурює царя Юліана, подібного до диявола, і вступника рівного злістю, який уступає тільки в часі. Він перший із християнських царів, повставши проти Христа, раптом виверг із себе Василіска Нечестя, яким давно мучився, як тільки прийшов сприятливий час, водночас проголошується самодержцем, уявляється злим проти царя, який довірив йому царську владу, а ще найлютіше проти Бога, котрий врятував його, він замишляє гоніння, лютіше всіх, що коли-небудь було, тому що, поєднавшись муж переконання, бо хотів позбавити страждальців і шани, що здобувається подвигами, проводить збентеження найревнішу мужність ті вислови хитросплітання, які вважаються промовах, вносячи саму моральність або справедливість сказати, роблячи зовсім аморальним, навіть турбуючись про це, наслідуючи багато злобного лукавства, який жив у нього, він вважав незначною справою підкорити своїй волі весь християнський рід і великою та тріумфувати над Афанасієм і тією силою, яку він мав у нашому вченні. Оскільки бачив, що не матиме успіху своєму задуму, проти нас, поки Афанасій усе озброєнням і готовий дати йому відсіч, тому що зменшення християн завжди наповнилося тим, що поєднувалося з язичників, і що воістину дивно, і розсудливістю усе це розуміючи, бачачи цей старанний лжемудрець і гонитель не залишається надалі під личиною і хитрим самопримушення, але, виявивши своє лукавство, відкрито виганяє Афанасія з міста, бо цьому доброчесному переможцю належало досягти повної слави після триразової боротьби. 33. Згодом правосуддя Боже, віддавши благочестивого царя персам, нам чинить над ним суд, притягнути туди марнославством, повертає мертвим. Він ні в чому не зазнав жалю, він, який чув від когось, його не прийняла могила і викинула із полум'я вирвала земля, що похитнулася через нього. І в цьому бачив початок тамтешніх мук. Але постає інший цар Іовініан, нахабний і майстерний у підступництві. Подібно до попередника, він не пригнічуючи Ізраїлем тяжким діянням, поставниками навпаки досить благочестивий і лагідним. Він бажав закласти стійкі основи свого царювання і керування на добрим законом. Він почав з того, що одного боку повернув ув'язнення єпископів, і всі взагалі, як раніше з інших того, що перевершив усі чесноти і за благочестям був відданий явному гонінню. З іншого боку, він намагався пізнати істину нашої віри, яку багато руйнували і затьмарило роздрібленням на безліч тлумачень і частин, що посулили весь світ, тільки можна привести до згоди і єднання сприянням Святого Духа. Якщо ж ні, він хотів принаймні сам триматися кращого сповідування і зробити його пануючим і собі запозичити від нього силу. Так піднесено і велично думав він про найважливіші речі. Тут найбільше і виявилася в Афанасія чистота і твердість віри в Христа. Бо коли всі інші, які сповідували наше вчення, розділилися на три частини, і багато хто учення про Сина, і більше вчення про Духа Святого, де й дотримувалося трохи нечесті, вважалося благочестям, і вражені були недуги, і тільки деякі проте інші учили розумно. Він перший один або з небагатьма насмілився стати за істину ясно, відкритим і письмово сповідавши одне божество, єдину сутність трьох осіб, І те, що раніше було дароване великому числу отців, утвердити згодом про Сина, те він богонатхненно дав згодом про Святого Духа, принісши цареві справді царський чудовий дарунок, тобто письмове сповідування благочестя, всупереч написаному з нововведенням, що переможені були царем цар словом Писання написане. Тобто символ віри, відомий під іменем Афанасія або сповідання, представлене Афанасієм Іовиніану, про яке дивіться Федорит, Церковна історія. За іншим читанням замість написаний аграфон читається еграфон письмовий, в обох випадках аріанське віровчення. 34. Посоромившись цього сповідування, як думаю, ті, в кому на заході і сході не залишився ознаки життя, одні, якщо вірили їхнім словам, схилився з думкою до благочестя, але не пішли далі, як мертве породження, яке позбавилося життя ще з материнської утроби, інше, подібно до іскри, трохи запалилося або задовольнити обставини часу, або найревніших із преславних багатолюбив з народу, а деякі насмілилися стати за істину. До останніх приєднався я, або не смію похвалитися чим-небудь більшим, для того, щоб примушувати свою боязкість таке налаштування розуму у людях найбільш слабких, і ми досить вже будувати, не здобуваючи чужого і втрачаючи своє, як справді погані добувники, але плід свій виставляти на срібло і з дбайливістю виховати і відставити очим всім, які безперервно удосконалюються. 35. Це ще один з його подвигів, менш гідний подиву, бо що дивно, якщо саму справу той, хто зазнав біди за істину сповідання і письмово, але що найбільше переконує мене дивуватися цьому мужеві, про що промовчати не можна без шкоди, особливо в такий час, коли виникає багато розбіжностей, то додам до сказаного. Нехай поступить це діяння уроком для наших сучасників, якщо тільки захочемо наслідувати його, тому що під перечерпнутої води відокремлюється не тільки те, що лишається поза рукою, яка черпала, але й ті, що є крізь пальці і руки, так і під час відсікаються не тільки нечестиві, але навіть благочестиві, і не тільки заради догматів зневажливих, які не варті суперечки, що було б і не так тяжко, але навіть заради висловів, що містять в собі той самий зміст. Бо коли благочестиво вживаємо вислів «одна сутність і три іпостасі», з яких перше означає слово божества, а останнє особливо особисті властивості, ідіотітас трьох, і коли римляни, однаково з нами розуміючи через бідність своєї мови і через нестачу найменувань, не можуть розрізнити сутності від іпостасі, і тому заміняють слово іпостась словом лице, щоб не подати думки, що вона означає три сутності, що тоді з цього виходить щось гідне сміху і жалю. Це несуттєве змагання про звуки вдалося різницею віри. Потім внаслідок суперечок про це Сталося те, що висловив три лиця, відкритий севліанізм, у вислові три іпостасі аріанізму. Що ж далі, у міру того, як із кожним днем подавалося що-небудь хоч трохи прикре, бо суперечка завжди завдає прикрості, настає безпека, що разом із складами розрізняють і кінці Всесвіту. Усе це бачачи і чуючи, цей блаженний, як істинно Божий муж і великий будівник душі, не міг нам залежним залишати без уваги настільки недоречним і нерозсудливе роз'єднання словом, що використовує своє лікування проти такої недуги. Як же він робить це з усією покірністю, лінолюбством, запросивши обидві сторони і строго дослідивши зміст висловів, коли довів з такими, що не відступають від здорового вчення і настільки невідмінні, поняття надає їм вживання різних найменувань, зв'язує теж єдине самим найменуванням. 36. Це корисніше за тривалі труди і промови, які кожною все віддає писання, і до тих трохи додається марнославства, і від цього, можливо, водиться ним щось нове і самим вченням. Це важливіше багатьох вмінь, лежань на волі землі, які приносять користі тільки тим, що вправляється в них. Це дорівнює славетним і вигнанням, і кількаразовій втечі самого Афанасія. Бо за що він вирішив терпіти ці виганяння, те, що сам намагався використати після пережитого. З такою постійністю він діяв і на інших, кого хвалив, а кого помірковано карав. Одних підштовхував у повільності, а других приборкав гарячність, про інших турбувався, щоб не впав деяких, давав засоби вправитися після падіння. Дальший був простий і керування різний, мудрий у слові, ще премудріший розум, лагідний був і смиренним, і піднесений з пишномовними, гострий як заступник благаючих, відгонитель зол, дійсно в одному собі він поєднав все те, що язичники приписували роздріб якому-небудь із своїх богів. Додам ще, що він був покровителем тих, що вступав у шлюб, іншим дівоцтво, охоронителем і відновителем миру, дороговказом для тих, що підходять із цього життя. Оскільки найменувань представляють мені Афанасієві чесноти, які бажаю визнати цього мужа за кожну його доблесть. 37. Оскільки ж він проводив таке життя, так був навчений і вчив, що діла його вдачі є правилом для єпископів і його догмати законом для православ'я, та яку приймаємо нагороду за благочестя, воно треба нічого залишити без уваги у добрій старості. Закінчив він життя і приєднується до своїх отців, патріархів, пророків, апостолів, мучеників, які подвизалися за істину, і скажу коротше надгробне слово при кончині його, йому віддається більше пошани, ніж при ходах. Багато пролито за нього сліз, але й серце кожного залишалося при ньому слова і перевершує всяке видиме. Олоб'язне священну голову, який понад інші свої досконалості особливо поважав міру і слово мовчання, Поклади тут кінець у моєму слову, хоча воно бідне, перед істиною твоїх діл, однак немає нестатком у порівнянні з моїми силами, і сам милостиво подивись з неба на нас і на цей народ, і його вправ, так що він був довершеним шанувальником довершеної Тройці, споглядальної і шановної в Отці, і Сину, і Святому Дусі, і в нас, якщо часи будуть мирні, бережи співтовариствуючи з нами, якщо буде боротьба, виведи звідси себе на борі поставі з собою і з подібними до тебе, хоча й занадто велике те, про що я прошу самого Христа Господу нашому, якому слава.